Указами Президента України нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня полковника Кучера Ігоря Васильовича, помічника ректора.
Знаєте, коли проходиш службу в Донецькому загоні, а саме в місті Маріуполь, це фортпост, ми очікували, що щось буде. Тільки не очікували коли. двадцять четвертого лютого, десь пів п'ятого, начальникам прикордонного загону була подана команда прибути в прикордонний загін, перша бойова готовність. Після чого вже ми почули перші вибухи біля аеропорту і звук літака. І тоді було вже зрозуміло, що це не просто, а повномасштабне вторгнення. До речі, коли я уходив з дому, то я подумав, що в останній раз бачу свою родину. Таке відчуття, яке не забудеться ніколи. Азовсталь – це зовсім окремо якось. Там, там був жах, там був ад, коли тебе бомблять двадцять чотири часа на сім. І у нас якраз локація така була нашого підрозділу, ми були біля моря. Тому ми відчули, мабуть, всю, все озброєння ворога, починаючи з кораблів і закінчуючи літаками. Дякуючи голові Державної прикордонної служби, дякуючи ректору Національної академії, зразу після полону на слідуючий день мені запропонували відвідати сина. Він приймав військову присягу. Він у мене курсант першого курсу, курсу Національної академії. Це було для нього справді несподіванка. Коль же я пройшов такий шлях, я прийняв рішення зробити йому справжній сюрприз, справжній подарунок.